Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, які сохранені карти є в мене в Чикенгані. Ну і от такі в мене є карти. Їх всього 5. Дом, домик, відео, доробити, відео 2. Не знаю, чого відео 2 більше, ніж відео просто. Добре, пошли на перше. Так, ну и что тут? А, походу, я уже понимаю. Да, не. Так, стоп. Стоп. А що тут вообще я робив? А, он я вже бачу. Да-да-да, бачу. Іду. Да-да-да, ось цей дім, да, ось. Ось він. Да, це він. Ось. А, ось. Все. Ну і тут у нас все як стандартно. О. Пістолетик. Я це робив, що просто зробити хороший домик. І все. Добре, пішли на другий світ тоді. Кстати, минулий світ був із 27 блоків. Так, тепер цей. Давайте домик. Интересно, що тут тепер? Добре. І що тут? Стоп. Мені здається, да-да-да, це той світ. Це теж дім, тільки трохи проапгрейджений. Ого, який. Це ще я вам дещо покажу, це не все. Ну, тут ще гаражик, велик. Ну, ладно. Велосипед так велосипед. Так, а це, як я зрозумів, да, виїжджати. Ну і тут даже я забор зробив. І ось щоб травка росла. Красиво вже дивитись. І це ще не все. Цей світ я спеціально грав з сестрою. І ось що вона построїла. Ось машини. І ось що вона построїла. Угу. Ось такий ноутбук, лампу, книги. Ага. А тут що? Туалетик. З гітарою. І ванной. Хорошо. Все ми тут зацінили. І скільки тут блоків? Так, стоп. Так, оцей блок ми не читаємо. Скільки тут блоків? 109. Доволі багато. Таку постройку. А, тут ще й качельки є. Ось. Качельки. Ну, добре.
З цим ми з цим розібрались. Красива дуже карта. Мені саме подобається. Може, тут даже щось засніму. Добре, пішли на другу карту. Ось знову ми тут. І вже третя карта. Відео 5. Точка 5. Угу. Добре. Пошли. Мені здається, я вже розумію. Так, стоп. Щоб було побистріше. Вот так от. Да, можу похвастатися, що у мене є така крута машина, да, я можу похвастатися. Так, їдемо. І да, це відео про бункер. Так, це ми уничтожимо. Ну, ось відео про бункер. Да-да-да. Це він той самий. Можете даже глянути. Пізнаєте, да? Ну і ось. Зараз там вийшло, здається, ну, третій чотири серії, да. Здається, три, да. Ось телевізор. І все, як і там є було. І даже машинка. Так, тепер ми підіймаємось. І да, даже той самий склад з оружием, да, все як те. Давайте я вам для початку даже все розкажу. Оці патрони, вони підходять, здається, да, вони підходять для автоматів, пістолетів, от цього і винтовок. І для авто... Ну, і для мініганів. Оце ж тут храняться ракети для оцих ракет. Так. А тут для огнеметиків. Вони хорошо тоді справлялися з монстрами, і їх треба побагато. Ну, на тій карті більше нічого такого немає. Кстати, вона почти 274 блоки тут. Багато, багато. Добре, пішли тоді на другий ні, світ. Доробити. Ідем. І це вже четвертий світ. Ну, да, це карта недороблена. І да. Так, стоп. Стоп. Надо просто світ надо. Так. А ти тексти та доробити. Зараз глянемо, що тут воно. О, господи, я це помню. Да. Гляньте, що це. В общем, це я зробив, типа чуваки, які обороняють і це котик. Обычный котик. Да, це обычный котик. Це чувак з мініганами. Оце Я не можу сказати. А оце. <laughs> Надіюсь, ви вже зрозуміли, хто це. Ну і давайте я в наступному відео це обов'язково дороблю. І зніму даже про це відео. Як би це дивно не звучало. Остання карта відео 2. 50 тіла одна штука була. Доволі багато. Да. Ой, мабуть, ви вже догадалися. Ось зараз я найду. Так, стоп. Так, стоп. А, он моя база, да. Ось. Ну, я спеціально, ну і пам'ятаєте, відео про зомбі апокаліпсис я це робив. Да. У мене тепер нова база тут. Да, нова база. Да, так. І оця крута машина, яку я сюди впихнув. Бо просто до зняття зомбі апокаліпсису в Чикенгані вона в мене для перших трьох серій не було її в мене. Не було. Я її тільки тоді недавно купив. І ось вирішив так. Тут треба от прибрати. Да. О, щоб точно зомбі не пробрались. Да. Ну і це остання карта. О, відлагало. Ну і давайте я вам даже проспойлерю трошки сюжет з зомбі апокаліпсисом. Ну, в общем, я планую зробити тут три сезони. Да, цілих три. В першому я планую зробити 5-6 серій, в другому хочу вже 4, а в третьому вже давно рішився зробити ті, просто дві серії, може три. І ще одна серія буде не фінальна. Буде фінальна серія, яка не буде вписуватись не в один сезон. І хочу зробити мега-зборник тоді усіх серій. Ну, думаю, ви зрозуміли усе. І всім пока, друзі. І до скорих зустрічей.